Вітаю вас! Предмет: радіонавігаційні прилади та системи. Заняття: відеоурок. Тема: AIS. Автоматична ідентифікаційна система та її використання в судноводінні. Автоматична ідентифікаційна система – прилад AIS, який відноситься до радіонавігаційних приладів. AIS забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання, між судновими і іншими станціями AIS по спеціальному каналу радіозв'язку. Для передачі і прийому інформації в AIS використовується транспондер, прийомопередавач ультракороткохвильового діапазону, що забезпечує дальність дії 25-30 миль, в залежності від висоти антени. Однією з причин появи AIS з'явилися наявні обмеження РЛС і ЗАРП радіолокаційної станції за засобами автоматичної радіолокаційної прокладки для вирішення завдання попередження зіткнення суден. AIS, як і радар, є датчиком інформації про розташування суден. Переваги AIS. AIS виконує взаємний обмін координатами, визначеними з високою точністю за допомогою GPS. На роботу AIS не впливають опади і хвилювання моря, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Попередженню зіткнень суден сприятиме також взаємний обмін між учасниками руху інформацією про тип судна, його осадку, розміри, навігаційні параметри, і практично виключається можливість втрати супроводу цілей.
Передача позивних або назви судна дає можливість адресного виклику судна по ультракороткохвильовому діапазону в незрозумілих або небезпечних ситуаціях. Можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів, за островом, за поворотами річки і так далі. Взаємний обмін інформацією між суднами про тип судна, його осадку, розміри і навігаційні параметри, а також про плановані маневри, забезпечує попередження зіткнення суден. Статична інформація, яка використовується в AIS. Номер ІМО, позивний і назва судна, довжина і ширина судна, тип судна, положення прийомної антени системи визначення місця розташування на судні, на кормі або на носі, по лівому або правому борту від діаметральної лінії. Рейсова інформація, яку передає AIS. Осадка судна, порт призначення і розрахунковий час прибуття, навігаційний статус або режим експлуатації, судно позбавлено можливості управлятися, судно на якорі, судно на ходу, кількість екіпажу, небезпечний вантаж. Динамічна інформація AIS, яка поступає в AIS з GPS-приладу, або з внутрішнього, або з звичайного приладу, який є на містку. Координати судна із зазначенням точності і достовірності даних, час всесвітнім з координованим часом, курс, швидкість, напрямок. Ця інформація передається з судна на судно за допомогою приладу AIS.
Недоліки АІС. Ефективне використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден конвенційною апаратурою. АІС інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлені транспондери. Прийомопередавачі АІС. Судноводії повинні брати до уваги той фактор, що на зустрічних судах АІС може вийти зі строю або бути виключеним. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття. План заняття. Ми розглянемо одне питання. Призначення, застосування, вимоги ІМО до АІС. Призначення, застосування, вимоги ІМО до АІС. АІС – це автоматична ідентифікаційна система. На англійській мові AIS – Automatic Identification System. В судноплавстві система служить для ідентифікації суден, їх габаритів, курсу та інших даних за допомогою радіохвиль ультракороткохвильового діапазону. Останнім часом з'явилася тенденція трактувати АІС як автоматична інформаційна система, з англійської Automatic Information System, що пов'язано з розширенням функціональності системи для ідентифікації суден. Відповідно до Конвенції СОЛА 7488 є обов'язковим для суден водотонажністю понад 300 реєстрових тонн, що здійснюють міжнародні рейси. Суден водотонажністю понад 500 реєстрових тонн, які не здійснюють міжнародні рейси, і всіх пасажирських суден.
Круїзні лайнери та яхти з меншою водотонажністю можуть бути обладнані приладом класу Б. З метою забезпечення уніфікації та стандартизації АІС в міжнародному регламенті радіозв'язку закріплено для використання в цілях АІС два канали. AIS 1 87B 161 975 МГц частота і AIS 2 88B 162 025 МГц, які повинні використовуватись повсюдно, за винятком регіонів з особливим частотним регулюванням. Призначена для підвищення рівня безпеки мореплавства, ефективності судноводіння і експлуатації центру управління рухом, захисту навколишнього середовища, забезпечуючи виконання таких функцій, як засіб попередження зіткнень в режимі судно-судно, як засіб отримання компетентними береговими службами інформації про судно і вантаж, як засіб моніторингу та спостереження за суднами, а також операціях з пошуку і рятування Search and Rescue. АІС-система включає в себе наступні компоненти: ультракороткохвильовий передавач, 1-2 ультракороткохвильових приймача, приймач глобальної супутникової навігації GPS Global Position System, основним джерелом координат, який є. GPS допоміжним і може братися від приймача GPS по шині NMEA. Обладнання введення-виведення інформації на елементи управління. Дія АІС заснована на прийомі і передачі повідомлень по ультракороткохвильовим хвилях. Передавач АІС працює на більш довгих хвилях, ніж радари, що дозволяє проводити обмін інформацією не тільки на прямих відстанях, але і місцевості, що має перешкоди у вигляді не дуже великих об'єктів, а також при поганих погодних умовах. Хоча досить одного радіоканалу, деякі АІС системи передають і отримують на двох радіоканалах для того, щоб уникнути проблем інтерференції і не порушувати комунікацію інших об'єктів. Повідомлення АІС можуть містити ідентифікаційну інформацію про об'єкт, інформацію про стан об'єкта, що отримується автоматично з елементів управління об'єктом, в тому числі з деяких електрорадіонавігаційних приладів, інформацію про географічні та тимчасові координати, які АІС отримує від глобальної навігаційної супутникової системи, інформацію, що вводиться вручну обслуговуючим персоналом об'єкта, пов'язані з безпекою.
Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини. План. Функціональні особливості AIS, панель управління AIS. В даному відеоуроку ми розглянемо ці питання і навчимося і зрозуміємо, що таке AIS, і навчимося, як практично використовувати AIS на морському судні. Перше питання плану заняття. Функціональні особливості AIS. Згідно резолюції ІМО, AIS повинен передавати наступну інформацію, розбиту на три основні групи. Це статичні дані судна, динамічні дані, рейсові дані. До складу суднової інформації, що надається системою AIS, повинна входити статична інформація, така як номер ІМО, якщо є, є ІМовський номер судна, позивний і назва судна, довжина і ширина судна, тип судна, положення прийомної антени, системи визначення місця розташування на судні на кормі або на носі по лівому або правому борту від діаметральної лінії. Динамічна інформація, координати судна із зазначенням точності і достовірності даних, час за всесвітнім скоординованим часом, курс, швидкість, напрямок, режим експлуатації, судно позбавлено можливості управлятися на якорі і так далі, ручне введення інформації, швидкість повороту в разі маневру, додаткова інформація, кут крену при наявності датчика і додаткова інформація, кільова і бортова хитавиця при наявності датчика. Інформація пов'язана з виконуваним рейсом, осадка судна, небезпечний вантаж, тип, порт призначення і розрахунковий час прибуття на розсуд капітана. Можна зробити такий висновок. Швидке і надійне виявлення маломірних суден в шумових перешкодах від морської поверхні в умовах обмеженої видимості тепер теж стало реальністю за умови, що ці маломірні судна застосовують технічні засоби AIS. Якщо всі великі судна і, можна сподіватися, багато маломірних суден будуть обладнані системами AIS, ці технічні засоби внесуть великий внесок у безпеку судноплавства і захист навколишнього середовища.
Друге запитання плану заняття. Панель управління. AIS контролер. Контролер автоматичної системи ідентифікації. Передня панель англійською мовою Front Panel. Рідкокристалічний екран LCD. Положення свого судна на AIS на англійській мові Own Ship's Position. Ідентифіковане судно Identified Ship. Меню вибір програм меню. Кнопка напрямки курсору Cursor Buttons. Функціональні кнопки Function Buttons. Ввод даних Enter. Виключення електроживлення Off. Включення електроживлення. Підсвічування екрану Power 1. Сигналізація скидання даних Alarm Clear. Масштаб екрану Scale. Суда зі станції AIS Ships Identified AIS. Дані ідентифікованого судна Identified Ships Information. Установочний контейнер Mount Basket. Екран з інформацією про ідентифіковані судна Screen Window with Information about Identified Vessel. Перше. Список ідентифікованих суднів. Інформація. На AIS буде List of Ship Identified and Information. Друге. Пеленг на ідентифіковане судно. Bearing. Дистанція до ідентифікованого судна. Range. Ім'я ідентифікованого судна. Name. Координати судна. Ship's Position. Швидкість судна. Курс. Speed over ground, курс over ground. Антена з автоматичним відводом, прийомопередатчиком, транспондер. Автоматичний приймач, транспондер. Антена ультракороткохвильового діапазону VHF антена. Предмет: радіонавігаційні прилади та системи. Будь ласка, після перегляду даного відеоуроку, а також після перегляду всіх відеоуроків на морському учбовому YouTube каналі, дайте, будь ласка, відповідь на три запитання під відео в коментарях. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього морського YouTube каналу. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Предмет: радіонавігаційні прилади та системи. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню і несенню вахти 7895 з поправками.